Так, тут можна дешево скупитися. Будемо тратити гроші. Добрий день.
Добре.
Прийшла до вас оце. О, у вас ще редиска подешер...
Купляти?
подешевшала, да?
Да.
п'ятдесят дві гривні. Що у вас по этим? сімдесят три гривні огірки, да? Що огірки подорожали? Були по шістдесят п'ять.
Були.
Подорожали? Да?
Казали, ще подорожають.
Да. Ну дайте мені редиски. Е, будь ласка. Кілограмчик я візьму. Редисочки. А грибів нема, да, у вас?
Нема.
Угу. Супер. Мені понравився ваш кіоск. Бачите, я ж до вас, до вас тепер хожу.
То хорошо. То ж хорошо.
Цибулька, укропчик, ой, апельсини. А сьогодні щось так скромно по-сиротинськи. Да?
То ж, ну, та людей дуже сьогодні нема.
Мало?
На кладбище в основному же всі.
М-м.
То, конечно ж, п'ятдесят три.
Так, е, огірочки, пів кіла огірочків мені.
Я вам даю, набирайте.
Угу. Це беру собі этот.
Угу. На помідорку кульочок.
Помідорку. Та ні, помідор, мабуть, не хватить оце. Я хотіла ще грибочків, але грибочків у вас немає.
Сьогодні нема.
Ну, добре. Що там по грошам?
дев'яносто ровно.
Так, купила оце ось редиску, огірки. Далі йду в А Т Б. Покажу вам ціни в А Т Б. Це у нас, кстати, от на зупинці. Жіночка стоїть і торгує. Дешеві овочі. Називається кіоск. Це я його так назвала. Хто садів, той знає, так що завітайте бистренько. Надо виручати, бо жінка вже замерзла, холодно, на вулиці похолодало. А зараз зайду в сільпо, поди... Ой, не в сільпо, була в сільпо. В А Т Б. Я подивлюсь акції. Пишіть, треба зважити чи не треба переважувати. Я ж так люблю це діло. М. Ви ж не забудьте підписатися, написати коментар, поставити лайк. Зараз ось треба буде сюди сумочку. Ну, відео вийде попозже, так що сумки моєї вже тут не буде. Ой. Одівайтесь тепло, бо на вулиці дуже-дуже холодно. Дуже холодно. Прям холод капець який. То я провірила, чи мікрофон робить. Ви знаєте, нема того шелеста, нема этого. Мені, як би вам сказати, устроює мій мікрофон. Ще якби ще грошей заробила на телефон, то взагалі ціни не було б мені. І пішло, пішло, пішло все.
Ой, ё-моё, пиво. Кроненбург. тридцять одна гривня банка. Ну, я таке не беру, гроші навіть на таке не трачу. Оце отак. Банан перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. О, нормальна ціна, в принципі. Так, ще я хотіла взяти суп буду варити. Одну морквину, цибулина в мене є, мені не треба. А це що, листя капусти. Інтересно, по чому це листя? О, дивіться, вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Я тільки що дешевше взяла редисочку і огурчики. Зараз візьму морквину і картошину. Морква тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. О, дивіться, картопля рання. Прийшли, вибрали, на суп вам надо. Дуже класний суп. Тільки це, щоб зеленого не було. Тут можна, в принципі, переберки ще не повністю. От я, наприклад, дві-три картошини отаких беру. І в мене виходить повна каструля супа. Я навіть кульків не трачу. Отак от, бачите, кить туди. Це зелена якась. Рукавичку не вдівала, то руки вже вдома помию. Ну, а що робити? Остається ось. Що це, порчена чи не порчена? Ні, найдемо іншу. Возьмемо ще таку маленьку і отаку величеньку. Три картошки на суп хватить. Ще грибочки треба подивитися. По чому? Так, гриби печериці. Перший гатунок вісім гривень дев'яносто сім копійок за сто грамів. Ну, в принципі, можна взяти. Гриби печериці, перший гатунок одинадцять дев'яносто шість. сімдесят дев'яносто. Фасовані. А, то фасовані. Господи, тут то не розбереш. Фух. Добре, зараз ми будемо вибирати по вісім гривень дев'яносто сім копійок. Оці чи оці. А яка між ними різниця? Аж ніякої. М? сімдесят, сімдесят гривень дев'яносто. Ось тут є. Так це порчені, дивіться. Коротше, грибів, мабуть, я тут не візьму. Немає смисла тратити гроші. Лучше заплатити дороже, но взяти в іншому місці. Дивіться, що я знайшла. Йогурт, молокія, білий, густий. тридцять п'ять гривень двадцять копійок. Оце, кстати, йогурт молокія непогано. М. По акції. А так, в принципі, акцій немає, більш ніяких. Ну що, підемо далі.
Підемо далі. А Т Б зручно, економно. Та вже, в принципі, не так і зручно, і не так економно, но, в принципі, що маємо, те маємо. Оце отак. О, акція. Що тут на шпроти? Акція. Шпроти шістдесят шість гривень, дев'яносто копійок. І сорок дев'ять дев'яносто. Своя лінія. Своя лінія. Воліє, воліє. А яка різниця між ними? двісті сорок грамів, сто шістдесят. А, грамовка. Ага, понятно. О, тут жіночка вон. М. Да. А що тут у нас по пельменям? Пельмені будемо брати чи не будемо? Просто чи тільки подивимося по пельменям. Три ведмедя. Там пельмені.
Наверное, моя удача прийшла.
Що сталося?
Дівчинка, вибачайте, ви не можете мені
Ні, я ні, я ж не удача.
не хватає.
Вибачте, ні.
Спасибо.
Угу. Значить, не удача. Та може удача, просто що не та адреса, не по адресі. Зрозуміли? Так ви спросіть, може, вам на касі дадуть. Тут же ж А Т Б.
Так що ж на касі?
А ви скажіть, мене грошей не вистачає. Ну що ж зробиш? Ми ж всі такі. З яловичини. М. Хіба з яловичини свинина сто дев'ятнадцять, з яловичини та свинини сто дев'яносто чотири. М, Та свинини. сімдесят дві штуки в упаковці. І що тут? А? І як тут розібрати з курки? Три ведмеді сто двадцять дев'ять гривень, три ведмеді сто шістдесят одну гривню, руть. Да, тут що з маслом, що з пельменями, не поймеш, що до чого і як. Пельмені. Угу. Так, дальше, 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 дальше. М. А, підпишіться, лайк поставте, напишіть коментар. Будь ласочка. М, Ось колбаска йде по акції. Бачите, колбаса варена, м'ясна лавка вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Курочка по тридцять три гривні. Рулетик. Ну, це, кстати, колбаса непогана. сто двадцять чотири вісімдесят. Це ру-, така іменно пів кілограма. М.
Рулет курячий. Що я вам хочу сказати, ціни зросли. Я не знаю, після Пасхи і поминальної неділі, я думаю, просто зроблять іще якісь акції. <laughs> Бо люди нічого не куплятимуть. О, окорочок по акції чотирнадцять сімдесят. Бачите, знижечка, знижечка йде. Колосальна просто. М. Налітайте, розгрібайте. Супер все так. А тебе, а тебе. Смотри, як ти в тебе підеш. Так, що я ще хотіла? Я ще хотіла в А Т Б показати, по чому солодощі. Іноді мені хочеться просто солодощі. Важить будемо? Дивіться, оце, що, що я купила, буду все переважувати по чекові. І там ще я купила. У мене буде огляд товару, а потім буде переважка. Я ще візьму якусь эту сладость собі по акції. Так, далі у нас іде вафелька Рошен по п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Що вони такі дорогі оце? Ну, вже подешевше. І полюс мій подорожав, був по п'ятнадцять, став по вісімнадцять дев'яносто. М. Так, зараз я зайду, куплю грибочків, буду варити суп і робити розпаковку. Ще потім зроблю те, що я купила. Угу. Зараз на базар зайду, там в другому кіоскі гриби візьму. Брала продукти в А Т Б і на базарчик схожу. Там є такий е, павільйончик, не павільйончик, а як би вам сказати, кіоск, е, де можна купити продукти. Е, овочі і фрукти. Ну, я не знаю, чи там розрішають знімати, чи не розрішають. Я ніколи там не знімала. Ну, там завжди свіже, якісне і трішки дороже. Ну, не знаю, може, не сезон тих печериць, а су... не печериць, ну, таких грибів білих. А супа то хочеться. Ну, як хочеться, то хуже, чим болить. І воно на вулиці похолодало, оце, знаєте, такий е, грибний супчик і туди плавлений сирочок. М-м-м. О, риба. За рибою, за оселедчиком залітайте якраз. Ну, я не братиму, то не, і не заходитиму туди. Так, наша ряба, тут теж хороше м'ясо продають. Свіже, свіже. Тут макулатуру можна здати у нас. Он кіоск. Там тарарам. Тарарірам, тарірарам. Да. Так, зараз ми зайдемо. Грибочки.
Угу.
Що ще?
Э, Дайте, пожалуйста, э, два перца красных великих.
Грибочки є.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Та яка? Похолодало на вулиці, так що.
Питаючи, ніде нічого.
А що, щоб зняти капусту і цибулю, яку я беру, і тут розказую, що якісний товар, я должна запитувати?
Ну, конечно.
А я до вас додому прийшла, чи це громадське місце?
Ви прийшли в частне предпринимательство.
Куди?
Там, де треба питати дозвіл, почитайте закони.
Ну, ви так виключіть оту камеру, воно там, бачите, камера?
А кам- камера-то должна бути.
Чого вона должна? Ви должні дозвіл у мене спросити, можна чи ні. Це ж частна лавочка, це ж не громадське місце.
Ви почули? Ви ж в А Т Б не керуєте?
В А Т Б керую, ходжу, знімаю, і мені слова не кажуть.
Ну, а в нас, пожалуйста, спитали.
Там дозволяють. А чого не можна? Я ж у вас купляю продукти. Ну, я казала, що про ваш магазин щось не то. Или, ну, в чому проблема, я не пойму.
Ну, у вас
Якщо у вас свіжий якісний товар, це заборонено законом, покажіть мені статтю, де це заборонено, і я не буду цього робити.
дев'яносто один добавляємо.
Да, мені ровно на сто гривень. Я ж вас не показую. Держіть. Логіки вашої взагалі не зрозуміло.
Ми в рекламі не нуждаємося більше.
Да? Ну, я зроблю вам таку рекламу, що будете потім нуждатися.
Дякуємо.
А може, й не будете зовсім. А може, й людей не буде. Так. Дядько якийсь такий злий попався. Вон овочі, фрукти, не знаю чого. Всегда свіже, нормальне, після нього, дивіться, грибів взяла. На дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок. М. В рекламі не нуждається. Ну, значить, якщо в рекламі не нуждається, треба перевірити, чи з, віса, з вагами там все нормально, чи ні. Предупреждали. Хто предупреждав, що предупреждав.
Такі якісь люди іноді бувають странні. Чесно я вам скажу, якщо оце отак, знаєте, рекламі не нуждається от на базарі, отут у нас, ну, хто знає, не будемо ходити. Просто що в А Т Б не було, я чисто случайно до нього зайшла купити грибочки. Он, бачите, на зупинці торгує жіночка, там теж якісний свіжий товар. І навіть дешевше кое-що. Так що йдіть он до тієї жіночки, вон, на остановочці. Розпаковка продуктів. Показую. Печериці купила. Того злого дядька все-таки купила, бо не захотіла просто йти. Ну, наступного разу можна потратити час, в принципі. Сходити в інше місце, він чогось злий. Я так і не зрозуміла його логіки. Товар якісний, а що не так, не знаю. Я должна спрашувати. Так як в квартиру до нього прийшла, я должна спрашувати. А так як я зайшла в магазин, де всі ходять, як у нього камера висить в магазині, то так должно бути, а як я з телефоном зайшла, то так не должно бути. Коротше, не треба до них ходити, ото на Сади два. Не купляйте, бо вони злі і в них там дороже. Йдіть на остановку. Ну, дивіться, я в жінки купила класну, там на остановці жіночка стоїть, редисочку. І огурчики недорого. Редиска подешевіла, кстати. І в А Т Б було. Купила он три картошини, хліб. І отакі ось пельмені взяла. Син попросив. Так от упаковочка. Всім па-па-па-па.